Anex Modu – це унікальний візок, який однаково зручно використовувати як для однієї дитини, так і одразу для двох. Причому це можуть бути як близнюки, так і діти-погодки. Дехто може сказати, що такі коляски вже існують, мовляв, нічого нового. Але в цьому відео я вам поясню, у чому саме полягає унікальність Anex Modu. Мене звати Самір, це канал магазину Карапузов. Тут ми розглядаємо всі цікаві новинки у світі дитячих товарів. Тож, якщо вас цікавить ця тема, то підписуйтесь на нас, а ми починаємо. І почнемо ми з того, що Anex Modu дуже легкий і компактний, як для багатомодульного візка. Вага шасі з люлькою 11,8 кг, ширина шасі 63 см. Якщо порівнювати з іншими подібними візками, то Anex Modu буде значно легший і компактніший. І особливо ви це відчуєте у версії для близнюків або для погодок, бо саме тут компактність і легкість стають критично важливими. Вага шасі з двома люльками 15,5 кг. Вага версії для погодок 14,9 кг. Для розуміння, раніше стільки важили візки для однієї дитини, а тут повноцінне рішення для двох. Ще однією непомітною, але дуже важливою перевагою є ручка візка, яка регулюється за кутом нахилу. Це створює більш зручний важіль, завдяки якому легше підняти коляску на задні колеса, наприклад, коли потрібно заїхати на бордюр, подолати нерівність чи піднятися на пандус. Робити це доведеться доволі часто, а особливо коли у візку не одна, а дві дитини, це відчується відразу. Ще один важливий момент – це гнучкість комплектації. Варто звернути увагу, що для того, щоб зробити з одинарного візка візок для двох, вам не треба купувати інше шасі. Достатньо встановити адаптери, які вже йдуть в комплекті з одинарною коляскою. Тобто, коли ви ще не знаєте, чи будуть у вас погодки, ви сміливо купуєте одинарний комплект, шасі, люлька і прогулянкове сидіння. А потім, коли з'являється друга дитина, можете конфігурувати люльку з прогулянкою, як вам зручно. Люльку можна ставити знизу, а прогулянку зверху і навпаки, прогулянку знизу, а люльку зверху. Згодом же можна докупити ще одне прогулянкове сидіння, якщо це знадобиться, в залежності від різниці віку. Це не тільки зручно, а й економно, тому що ви не переплачуєте наперед за те, в чому ви ще не впевнені. На початку ви маєте всесезонний всюдихід, а потім надійну і зручну коляску для погодок. Перейдемо до модулів. Люлька з водовідштовхуючої тканини з фільтром від ультрафіолету UV50. Капюшон регулюється кнопками з ефектом пам'яті. Їх зручно натискати, і вони запам'ятовують положення. Щоб відкрити вентиляційну панель, капюшон треба опустити. Чохол пристібається магнітами до капюшона та блискавками з обох боків. Це дуже зручно у повсякденному користуванні, бо чохол завжди тримається на люльці. Всередині текстиль з додаванням бамбуку, який приємний в дотику, особливо до чутливої шкіри малюка. Текстиль знімається для прання. Найцікавіше тут матеріал матраца. Він складається з шарів матеріалу рослинного походження сорона. Це забезпечує дуже хорошу циркуляцію повітря, малюк буде менше пітніти, антибактеріальні властивості і приємну пружність для комфортного сну. Розміри спального місця 32 на 71 см. Основа люльки виконана з термостійкого поліпропілену. А текстильну частину можна легко скласти для транспортування, наприклад, у багажнику. Це особливо зручно тоді, коли у вас не одна, а дві люльки. Від'єднується ж вона кнопками з ефектом пам'яті. Прогулянкове сидіння встановлюється в обох напрямках, обличчям до мами і за напрямком руху. Капюшон опускається досить низько і добре захищає від сонця та вітру. Також є вентиляційна панель для прогулянок у спеку. Спинка регулюється зручним механізмом від сидячого до майже повністю горизонтального положення. Підніжка регулюється кнопками по боках. Розміри спального місця 90 на 32 см. Підніжка виконана з сітчастого матеріалу, який влітку забезпечує провітрюваність. А от на зиму краще придбати чохол на ніжки або ось такий от спальний мішок, щоб дитині було максимально тепло. Ремені безпеки зі зручним регулюванням під зріст дитини і магнітною пряжкою. Це зручно, стильно і надійно. Шасі можна скласти з прогулянковим сидінням. А найцікавіше те, що шасі можна скласти не тільки з одним прогулянковим сидінням, а і одразу з двома. Доведеться трішки підловчитися, але результат того вартий. Коляска дуже компактна в складеному вигляді, навіть з двома сидіннями. Це ще одна унікальна особливість цієї моделі, адже серед колясок для двох так компактно складається тільки Anex Modu. А тепер давайте подивимось, як вона розкладається. Здається, теж без проблем. Також у Anex Modu гумові, зносостійкі та досить великі колеса, діаметр передніх 21 см, задніх 27 см. Пружини встановлені на передніх колесах і на рамі. Це дає хорошу стійкість і м'яку амортизацію, завдяки чому візок поводиться впевнено На різних дорогах, від тротуарів до парків. Фактично, це всюдихід, в якій би версії ви ним не користувались. Корзина для покупок відкрита, витримує вагу аж до 10 кілограмів. Додатковим унікальним бонусом є можливість придбати корзину для домашньої тварини і встановити її на шасі візка. Тож ви можете насолоджуватися прогулянкою і з малюком, і одночасно з домашнім улюбленцем. А в майбутньому можна буде трансформувати візок у візок-вагончик, в якому двом дітлахам буде набагато веселіше і зручніше гратися і кататися. Сподіваюся, ви переконалися в тому, що Anex Modu – це дійсно унікальний продукт, який має безліч варіантів використання, навіть таких, про які ви ще й не здогадувалися. А найголовніше те, що це найлегша і найкомпактніша коляска для двох дітей у своєму класі. Замовити її можна в нашому інтернет-магазині karapuzov.com.ua, а також в наших магазинах в Києві і в Сумах. Посилання будуть в описі під цим відео. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в наступних оглядах.